Друзі, в рамках нашого інформаційного збочення і любові до теорії пропаганди я хочу продовжити разом з вами вивчення, дослідження найкращих світових практик пропаганди. Для того, щоб ми самі тому навчилися і в Україні побудували правильну свою органічну і цікаву е, національну повістку. Е, в минулому відео ми з вами з'ясували той факт, що американська пропаганда має такий ненав'язливий та невидимий характер, так, на відміну від марксистської школи пропаганди. І фундаментальна відмінність в тому, що американська пропаганда робиться на століття, а от вона підкріплюється ще й меседжами в головах людей на многі-многі літа, на відміну від марксистської, яка існує доти, доки друкуються ці всі брошури, листівки і пишуться ефіри. За деталями відмінностей цих двох шкіл пропаганди, якщо ви не бачили, ідіть в моє попереднє відео. Посилання залишу під цим. А я вам нагадую, що мене звати Андрій Шараєвський, і сьогодні ми з вами розберемо пропагандистські механізми Голлівуду. Поїхали! Давайте розберемо, що таке Голлівуд взагалі. В Голлівуді правлять балом всього лише шість компаній. Це Disney, належить Walt Disney Company, Sony Pictures Entertainment, належить Sony, Paramount, Viacom, двадцяте століття Fox, News Corp, Warner Brothers і Universal. Ці компанії виробляють, фінансують і розповсюджують якісні фільми, а також беруть участь у проектах і ініціюють різноманітні незалежні дослідження. Ну, коротше, ведуть повноцінну, потужну медійну діяльність з усіма витікаючими. Материнські компанії цих корпорацій також мають долю у інших галузях. Це може бути і тютюнова індустрія, алкогольна індустрія, і мода, і взагалі вони беруть дуже велику на себе роль у суспільному житті американців. Ці компанії дуже грамотно тримають свою частку ринку. Яким чином? Ну, великими бюджетами, по-перше. Вони в змозі продукувати дійсно всесвітньо відомі фільми, бо мають змогу залучити туди найдорожчих голлівудських акторів, зробити найкращі, найдорогущі, просто неймовірно дорогущі спецефекти, ну і бабки на просування та продюсування цих відео також є переважно тільки у цих компаній. Тому вони тримають частку ринку, і маленьким компаніям до них вибитися дуже-дуже складно. А по-друге, держава в Голлівуді контролює той момент, щоб іноземні власники не мали долі більшої за двадцять п'ять відсотків у будь-якій із компаній в Голлівуді. Тобто, якби не було цього обмеження, то я думаю, <laughs> що Голлівуд уже давним-давно був би китайським, бо китайцям викупити то все, то раз плюнути. Але є от таке обмеження, і тому туди ніхто не лізе. І таким чином, наприклад, японська компанія Sony Pictures, вона належить Японії тільки на двадцять п'ять відсотків, все інше належить американцям. Також американські компанії в Голлівуді отримують гарні субсидії, захист профсоюзів. Грубо кажучи, якщо на зйомному майданчику там є камера і вона входить якимось чином до профсоюзу, то актор, який не входить до профсоюзу, він не може бути знятим на ту камеру. От такого е- характеру захист є від держави своїх інтересів в Голлівуді. І така зарегульованість дає гарні протекціоністські результати. В шістдесятих роках, наприклад, в США було десять відсотків іноземних фільмів у прокаті. У сімдесятих роках уже було сім відсотків фільмів іноземних у прокаті в США, а в дев'яностих роках взагалі уже тільки пів процента іноземних фільмів. Тобто іноземний ворожий меседж в Голлівуді просто не пройде через ось це державне регулювання та обмеження профспілок. І цьому є ще додаткові причини. Продюсери в Голлівуді, вони чудово знають, що вони продають свій продукт на всі ринки світу. Але успіх фільму в Голлівуді, в США залежить від успіху в США. Тобто в усьому світі він буде успішним, якщо його гарно сприймають в Штатах. Тому продюсери, які вкладають гроші у кінокартину, схильні знімати фільми в більшій мірі про Америку та для американців. І в цих фільмах дуже часто маргіналізується якимось чином значення іноземців. Окрім того, голлівудські фільми залишаються без незрозумілих для американців різних політичних меседжів із-за кордону, бо їх просто не зрозуміють в США. Тому повістка в американських фільмах завжди максим... переважно, не завжди, а переважно максимально проамериканська. Наприклад, Роберт Еванс, продюсер фільму «Хрещений батько», так, в своєму інтерв'ю коли сказав, що всі його називали ідіотом, коли, і навіженим, коли він хотів зняти фільм про італійців. Та ще й з таким, знаєте, скаженим таймінгом, такі довгі фільми. І навіть сам президент Paramount колись сказав, що ніколи не буде знімати фільми на неоднозначні теми і про іноземців. Максимум, чим вони там можуть е, обмежитися, це якоюсь сльозливою побутовою історією із-за кордону, із якимось дуже простим і зрозумілим для глядача контекстом. Але без політики, через те, що дуже складно американцям вникати в якісь там політичні моменти інших країн. Окрім того, багато продюсерів заробляють з реклами в кіно, і тому не хочуть там задіювати якісь гострі міжнародні політичні теми, через те, що вони знають, що це кіно піде на весь світ, І якщо вони там, ну, висміють якусь одну із двох сторін, то в одній країні ясна річ, що за це все похлопають, а в іншій країні, ну, просто у рекламодавців впадуть продажі. Тому американці, точніше Голлівуд, не знімають суперечливих політичних тем, якщо хочуть залучити класних рекламодавців. Ну, а в наш глобальний світ, то, ну, може бути таке, що якщо якийсь невдалий меседж в фільмі з рекламою, то від цього бренду може відмовитися взагалі півсвіту, а не тільки якась там одна ображена країна. Розумієте, про що я? Е, однак, вроді нічого критичного, так, з того, що я перерахував, але згадайте про профсоюзи і захист американського виробника. І тут випливає одна дуже цікава деталь. Якщо американський режисер чи медійна компанія зніме будь-який фільм про війну, то вона е, практично завжди по закону, за консультацією буде звертати і порадами у сценарії буде звертатися лише до Міністерства оборони С Ш А, в тому випадку, якщо фільм про війну, так? Тобто, якщо я знімаю фільм про війну, про якісь зовнішньополітичні моменти, збройні конфлікти, я йду до Пентагону і прошу його, щоб він проконсультував мене по сценарію, як правильно подати інформацію. І в чому тут фокус? Щоб дослідити, наприклад, погляд на Другу світову війну з боку Фінляндії, наприклад, да, режисеру треба їхати в Фінляндію, підіймати там архіви, запитувати якихось очевидців, іти в музеї, спілкуватися з істориками, ну і так далі. Я не спорю, що може бути якийсь режисер, який так і зробить, який заморочиться і поїде у Фінляндію і це все зробить, але в чому є нюанс і чому зазвичай так не роблять? Нюанс в тому, що у Пентагона є дуже крута прес-служба, яка настільки крута і настільки добре фінансується, що вона за-, готова завжди запропонувати американському режисеру із тих шести компаній, які я представив, безкоштовно надати будь-яке дослідження на військову тематику, допомогти йому зі сценарієм і навіть перебувати на зйомках і допомагати там з консультаціями. Інтерес Пентагона максимально зрозумілий – це виховання до себе лояльності американців. І таким чином Пентагон брав участь у написанні сценаріїв до таких фільмів, як «Крила» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, до речі, цей фільм отримав Оскар, «Правдива брехня» дев'яносто четвертого, «Рішення виконавчої влади» дев'яносто шостого, «Повітряна сила один» дев'яносто сьомого, «Правила бойових дій» двохтисячного і «Чорний яструб» дві тисячі другого. Прес-служба Ц Р У брала участь у написанні сценаріїв до фільмів «Новобранець» дві тисячі третього і «Війна Чарлі Вільсона» дві тисячі сьомого. Також в С Ш А є такий от неформальний орган цензури. Це приватна організація Accuracy in Media, ей ей ай ем. Вона була створена в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році і створила тоді такий так званий чорний список Голлівуду. Що це таке? Це такий список, де були перераховані усі режисери з комуністичними або прокомуністичними поглядами. Тобто такий створили вони рейтинг. Зараз вони ведуть рейтинги по всьому світу, і був випадок, коли Хіларі Клінтон хотіла співпрацювати з турецькими режисерами фільму «Долина вовків в Іраку». В ньому продемонстрований був в цьому фільмі дуже такий от поганий негативний образ американського солдата. Після того, як ця організація ей ай ем внесла цього режисера у свій чорний список, Хіларі відмовилася від будь-яких зв'язків із ним. Помітьте, держава в цьому випадку не втручалася, просто є потужний, якісний аналітичний центр, якому довіряють люди, який от з сорок сьомого року веде чорний список режисерів. Те ж саме у нас є сайт «Миротворець», так? Тобто це те ж саме, що внести на сайт «Миротворець». Дуже багато людей говорять про інститут репутації. Я вважаю, що інститут репутації не існує, існують от такі аналітичні центри, яким довіряють люди. І це є приклад і в Україні, і в США, як бачите. І е, коли е, такий режисер, наприклад, потрапляє до цього списку, то усі ЗМІ отримують прес-реліз е, з цією інформацією, і політик просто знає, що це для нього може бути фатальним в репутаційному плані, а Хіларі, як нам відомо, вона планувала стати президентом США, і без будь-яких попереджень вона припинила співпрацю з анти, з антиамериканськими от такими от людьми, які вже були готові займатися її продюсуванням як кандидата в президенти. Ну, працює, так? Голлівудські наративи от часто також базуються на е, поляризованих уявленнях добра і зла. Тут вже ми говоримо про е, формування меседжів, так, в кіно, не тільки про те, як, як хто кого обмежує і мотивує. Е, Глядачі, ясна річ, що завжди вболівають за хороших хлопців. Е, Протягом усієї холодної війни комуністи створювали, із комуністів створювали ворогів у незліченних фільмах, таких, наприклад, як «Червона загроза» і «Рембо», там всі частини, так? І далі американські можновладці, вони просто завжди вважали комунізм найвищим злом. І це відображалося в усі ті роки в Голлівуді. Просто, ну, режисери, щоб не потрапити до того чорного списку, знімали фільми з таким меседжем. І окремо ще й отримували безкоштовні консультації по сценарію, тобто економили дуже багато грошей на сценаріях е, за допомогою Пентагону. Е, І Для американців просто комунізм вважався окремим злом, яке є загрозою для їхнього там становища і вищого статусу у світі. Оскільки концепція от цього комунізму, вона поступово трохи розмивалася, її можна було використовувати проти абсолютно будь-кого, хто пропагує політику, яка там загрожує інтересам власності або підтримує примирення з комуністичними державами чи якимись радикальними елементами. І так поступово будь-який радикалізм став комунізмом, тобто тим, що вноситься в чорний список. Оскільки комунізм, він представлений як найгірший результат, який взагалі може бути в будь-якій історії, і який можна собі уявити в Голлівуді, підтримка будь-якої війни за кордоном США, з підтримки США представляється як менше зло у противагу комунізму. Тобто в фільмах можливо було зображувати той момент, що США, там, солдати США або якісь герої американські, вони так беруть участь на війні, вони вбивають людей, але вони це менше зло, яке бореться із найбільшим злом цього світу, із комунізмом. І це працює на внутрішню публіку вже десятки років. І оцей комунізм, він трансформувався в конфлікти на Сході, в, ну, мається на увазі в Азії, і їх просто демонстрували, що вони це те ж саме, що і комуністи, просто переодягнені і в пісках. І взагалі це є домінуюча ідеологія США, ідеологія героїзму та захисту приватної власності. Ну, вже так далеко це зайшло. Так, ми тут в США можемо, ну, це вони так кажуть, що ми тут в США можемо стати всі крутими підприємцями, ми всі захищаємо свою приватну власність, а всі, хто проти нас, вони посягають на найсвятіше, на наше священне право, на американську мрію. Наприклад, Марк Кертіс, один із ключових політичних аналітиків США, пояснює полі- політичну позицію США, цитую: «Лише ми є доброзичливими. Як е, захист прав людини, або точніше агресивне просування прав людини на такій арені, як Косово, де вони зазнають жорстокого поводження, це позиція притаманна лише багатим країнам, і США це підтримує». Те ж саме відбувається і з внутрішніми конфліктами США, тут навіть цікавіше. Ми можемо спостерігати, що чорношкіре населення США в роки найбільшої дискримінації у фільмах зображується у двох образах. Перший – це трагічний, коли вони зазнавали різноманітних мук і знущання, а другий – це такий трохи добрий і затишний, коли чорношкірий або чорношкіра, чорношкірий чоловік або жінка були прислугою в домі, за ними піклувалися як за власною дитиною, і він мав усе, що хотів, бо по факту був членом родини, який просто допомагав по дому. Те саме і з індіанцями. Хороші індіанці, які асимілювалися з християнською культурою, в фільмах захищають, захищаються і оберігаються е, усіма громадянами, так? А погані, які там стартують щось на шерифів і починають бунтувати, е, ті просто-напросто будуть покарані. Тобто це демонструє той факт е, народу США, що США е, не було ніяких репресій. До речі, про репресії в США ми також з вами говорили. Не обов'язково, що інший, інший, той, хто відрізняється від всіх, буде покараний. Якщо ти інший і поводиш себе добре, проблем у тебе не буде, тебе будуть всі любити, поважати і допомагати тобі інтегруватися. Цю закономірність вивів редактор однієї там лівацької великобританської газети чи журналу New Left Review Стюарт Холл. Ось що він каже. Для кожного загрозливого образу темношкірого, як місцевого мародерства, грізного, дикого чи непокірного раба, існує втішний образ темношкірого як домашньої прислуги, кумедного клоуна та щасливого конференсьє, вираження як ностальгії за невинністю, назавжди втраченої ем, для цивілізованих людей. Так і є загроза цивілізації бути подоланою або підірваною повторенням дикості, яка завжди ховається під поверхнею, або через ненавчену сексуальність, яка загрожує вибухнути. Ну, про сексу... ну, про сексуальність чорношкірих ми з вами теж дещо знаємо, але я щось цей момент е, упустив. Ну, нехай, нехай буде це теж аргументом, так? Елла Шохат і Роберт Стем – це два дуже відомих професора культурології. Вони писали про ці бінарні презентації іншого, тобто тих, хто відрізняється в жанрі кіно, вестерну, де різні племена інди... індіанців, вони класифікуються як добрі, тому їх потрібно опікувати та рятувати, або погано, тому вони будуть, повинні бути знищеними. Далі ці професори стверджують, що такий бінаризм спостерігається навіть у ревізіоністських, проіндійських або проарабських фільмах, у результаті чого історії розповсюджуються з точки зору могутніх. Тобто ми розуміємо, що ось цю історію використовують також в Голлівуді і на зовнішні ринки, коли показують, що от ми приїжджаємо в Афганістан, а в Афганістані, значить, у нас є таліби і є не таліби. Таліб, талібів ми вбиваємо, а з неталібами ми домовляємося і їх, як своїх дітей, пестимо та вчимо їх демократії. Ну, тобто те ж саме, що робилося з індіанцями та чорношкірими в образах Голлівуду, повторюється і там. Цікаво. Ідея застосування цієї моделі голлівудської пропаганди для е, пояснення дерадикалізованої, дер, дерадикаліз, Радикалізованої, господи боже мій, кінопродукції здається анафемою, в принципі, для тих прихильників загальноприйнятної думки, що Голлівуд є осередком лівої діяльності. Насправді, ліберальний Голлівуд, отой, який ми зараз знаємо, так, був надзвичайно байдужим до американських дій за межами своїх кордонів у сучасну епоху. Для ілюстрації, напередодні війни в Перській затоці в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році газета Washington Post повідомила, що найпомітніші ліберали ну, голлівудської спільноти зберігають стриманий спокій, коли йдеться про війну. Тобто відбувалися речі, проти яких повинні були би виступати ліві в Голлівуді, так, ті люди, які там підтримують усі меседжі про рівність і так далі, а вони просто мовчали. Страх полював, полягав у тому, що протест проти політики США може бути неправильно зрозумілий як критика американських військ. Як це сталося там, наприклад, у В'єтнамі, коли всі, хто засуджував війну проти в'єтнамців, записали у список, в чорний список комуністичних режисерів. Тому, уже навчені цим, коли почалася війна у Перській затоці, американські актори просто закрили рот. Але напередодні конфлікту, наприклад, сто голлівудських знаменитостей, у тому числі зараз буде дуже багато відомих для тих, хто такий, як я, віком, і мало відомих для тих, хто молодший. Це Томі Лі, Томі, о, господи, Томі Лі Джонс, Джеймс Вудс, Жан-Клод Ван Дам, Меріл Стріп, Вільям Шатнер, Мішель Пфайфер, Курт Рассел і Кевін Костнер. Вони, що вони зробили? Вони записали благодійну платівку Voices That Care, в якому вихвалялися, вихвалялися американські війська, і не коментуючи нічого, ні якусь там легітимність чи, не, чи навпаки незаконність присутності у Перській затоці, текст пісні включав наступне. Правильно чи неправильно, ми всі молимося, щоб ти залишився сильним, тому всі ми тут і співаємо разом. Ну, ви розумієте, так? Вони просто злякалися того факту, хоч вони, хоч вони і ліваки, хоч вони і повинні були підтримувати мир во всьому мірі, мир труд май, але вони злякалися того факту, що вони попадуть в той список, як їхні батьки, да, попадали в список цих режисерів, акторів, комуністів. І вони сказали, що ми не знаємо, правильно чи неправильно, ми бажаємо всім щастя, здоров'я, успіхів у навчанні. Вот. Тому е, уже коли з'явилися історії про Саддама Хусейна, тільки тоді вони вже на фоні ось цього суспільного, суспільної підтримки дій США, вони вже тоді виказували підтримку. І, да, що там далі?
Ну, коротше, далі в мене тут є цілий перелік людей, які просто промовчали про е, зовнішню політику під час війни в Перській затоці. Е, тобто ви розумієте цей механізм, е, який ними усіма е, керує і ними усіма регулює. Є контора, яка може тебе включити в чорний список Голлівуду і назвати тебе комуністом. Тоді з тобою ніхто не захоче працювати. І всі зірки, навіть ліберальні, навіть ті, хто виступає за збереження якихось там цвіркунів чи захисту тварин від тестування на них косметики, будуть тихенько мовчати в тряпочку, навіть якщо їм щось не сподобається. Бо інакше їх просто не запросять в кіно більше ніколи. І постраждають і вони, і їхні продюсери, і їхні режисери, і, можливо, навіть їхні діти. Саме тому ми рідко бачимо опозиційну уряду США е, підтримку в Голлівуді. Але ми з вами зачепилися в цьому розборі лише за тему зовнішньої політики США в Голлівуді. Там править Пентагон. Пентагон, Ц Р У, Вашингтон. Але є ще тема внутрішньої політики США в Голлівуді. Там правлять великі американські корпорації. І там є цілий рух лівих сил в Голлівуді, який відчуває себе як риба у воді. Але це вже зовсім інша історія, яку ми з вами розберемо трошки пізніше. І вона може прояснити кілька інших е, аспектів, е, ключових меседжів Голлівуду, лівацької направленості, е, ліберальної направленості, яку ми зараз з вами спостерігаємо. Що ж, друзі, залишайтеся на моєму каналі, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти, передивіться е, попередні відео, у мене є дуже багато цікавих відео про пропаганду. Е, ну, я їх вважаю цікавими, <laughs> залишаю на ваш розсуд. Підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі дуже скоро, всім goodbye.